Вітаю всіх на каналі Alexx_saund. Зараз я хочу вам показати, як я склеюю стрічку. Ось це якраз стрічка порізана, відео. Вона вже склеєна тут. Як ви бачите, ракорд — це теж шматочки цієї стрічки, відео. Ну і тут ось є краєчок такий, якраз відеострічка. І ось на прикладі цього краєчка я покажу, як я склеюю. От є якраз рівненький участок. Давайте його спочатку розріжемо, а потім склеїмо. Бо вся стрічка в мене вже зараз порізана, поклеєна, тому нема, на жаль, щоб показати вам, як це я робив, бо робив я, різав і клеїв її давно, тому зараз будемо в навчальних цілях робити, так би мовити, <laughs> відео, хоч воно мені не потрібно, ну, як ну, для використання, але як трошки повчитися. Ось так накладаємо одну на одну, вирівнюємо, щоб було рівно. Отако вирівнюємо, потім беремо ножиці і ріжемо під кутом. Так, раз. І тепер в нас є отакий косий стик. Ну, поки він ще не є. Але коли ми склеїмо, він буде ось такий косий. І такий косий стик, він по ЛПМ проходить досить легко і не відчувається на запису. Потім беремо звичайний скотч. <laughs> Можна, звісно, і, мабуть, краще пошукати спеціальну стрічку, але якщо її нема, то можна використати звичайний скотч. Зараз беру такий шматочок, відрізаю звичайними ножицями, ось так раз. Цей великий рулон кладу окремо і беремо ось такий шматочок. Далі нам його треба чимось зафіксувати. Я спеціально взяв таку дошку білу, на якій видно однорідна така поверхня. Так, раз. Мені видно і скотч на ній, і стрічку нашу. Далі беремо Ось таким чином я користуюся пінцетом. Тут краєчок, бо воно має таку властивість прилипати, електризуватися, і просто так накладаю. Ви ж розумієте, що клеїмо ми зворотню сторону. Тобто в нас робоча, де ми пишемо, це оця, а та тильна сторона, вона якраз для склейки. Потім беремо нашу другу частину. Ну, ви пам'ятаєте, да, що тут не коротенький такий шматочок, а довга-довга там стрічка. І ми склеюємо. Тоді беремо ось так, як ми її порізали, і накладаємо і потихеньку стягуємо до. І коли воно так єднається, раз, і все. І в нас виходить отакий стик. В ідеалі тут ви можете бачити тоненьку смужечку проміжок. В ідеалі його зовсім немає, ну, іноді він може утворитися, як показує практика. На 19 швидкості цього не помітно. Непомітно в звуці, непомітно. Стрічка йде по ЛПМ, нічого не смикається. Голівки тут клеюча основа, вона не проходить сюди, голівки не замацюються. Ну, а потім по краю просто так берете і ножицями відрізаєте. Ну, по крайній мірі, я так роблю. Відрізаю з одного боку, ось так. Раз. Це нам не потрібно. Десь іде далі. І так само з іншого боку. Можна, мабуть, різати лезом, покласти зверху лінійку і відрізати лезом, буде рівненько. Ну, я звик ось так різати, використовуючи ножиці.
Ось і все. Ось наша стрічка склеєна. Та є проміжок, в ідеалі його майже не видно, стик-стик. Ну, як потренуватися, то можна. І буде все воно працювати. І тут воно потім, звісно, ви розгладите, ці бульбашки підуть. І воно тримається, воно тут не рветься, не розтягується ні при перемотці, ні при відтворенню. Так дуже просто відбувається склейка ленти. Таке коротеньке відео у нас сьогодні. Я знаю, що це спосіб недосконалий, є набагато кращі. Ну, один з дописувачів в коментарях написав, що бажано, щоб я показав, як я це роблю. Я показую. Якщо ви знаєте якісь інші способи, ну, без використання спеціальних приладь, просто отак, на кухні, як то кажуть, поділіться в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за увагу. З вас лайки, з мене нові ролики. Всім всього найкращого. Побачимось.